Ми долучилися до креативної такої спільноти War Against War. Вау.
Угу.
Багато відосиків, ви точно бачили щось.
Так, сто відсотків.
І вони, е, типа, зараз шукають гранти, щоб можна було, бо в нас, вибачте, працює майже шістдесят людей.
А.
Ну, тобто їх все одно треба якось підтримувати. От, бо ми автори звикли, я кажу, ми звикли працювати безкоштовно. У мене було стільки робот, за які мені не платили, що ми вже такі, типа, а що? Так а що не так? А що не так? <laughs> От, але ми, типа, ну, оце робимо багато відео. Ну, за це нам треба дивитися багато русні. Це так...
Вимотує.
Угу.
Ну, це жахливо. Ну, ти прикинь, тобі для ролика треба подивитися шістдесят минут со Скабєєвою.
Ну, я, я не можу.
Ну, да, живої русні треба дивитися, це ж
Або...
Так.
просто ужас.
Та, або я дивилася, там останній ролик робила про біолабораторію, я реально сиділа, дивилася двадцятихвилинний спіч цього дебілоїда, який розказував і, і
Живих росіян. Ага.
Йо.
про пташок, про це. І мені реально, мені для відео треба кадр знайти класний.
Тобто ти це дивишся, а далі що?
Ні, ну я пишу сценарій, а для сценарію мені потрібен, типа, його вислів влучний, щоб на ньому побудувати все.
Ага. Угу. Угу.
І мені це треба віддивлятися. Це жах, це, ну, це ужас.
Ну, це фактично ви робите нашу пропаганду. Чи то не назве це пропагандою?
Я вважаю, що це частина є пропагандою, тобто там ми на Європу, ми давимо.
Угу.
Тобто пропаганда – це ж ще емоційна якась, це, там ми показуємо жахливі кадри, ми розказуємо.
Так.
Ну, просто у нас така правда, що вона як пропаганда зараз виглядає. Бо дуже емоційний весь цей е, світ навколо нас.
Угу.
І, е, коротше, для того, щоб надавити на Європу, е, треба використовувати такі
Угу.
Угу.
методи.